Та ну ні, ну це всіх хвилює, ну погодься, це хвилює всіх без винятку українців. Ця тема стала найгарячішою за останні 3 дні. Особливо після відео в п'ятницю. Ти бачила відео директора компанії «Steko», виробника вікон, коли до нього підійшли представники ТЦК перевірити документів, а...
Слава. Я бачила те, що дуже багато людей вже написали: в жодному випадку не купуватиму його вікна.
Ну, слухайте, я навіть не знав про такі вікна, але підійшов до нього, ну що, ну не знав я, господи, ну от в мене інші вікна стоять.
Та ладно.
Я їх міняв ще за царя Гороха, в мене хороші, якісні, не доводиться нічого з ними робити. І оцей директор компанії «Steko» Сергій Положай, він, коли до нього підійшли представники ТЦК, вступив з ними, як це називається мило, словесний конфлікт або простою народною мовою обклав п'ятиповерховим матом.
Ты понял? У меня здоровье два тебя или 10. И мне будешь рассказывать, как мне себя вести, как разговаривать. Еще раз я повторяю, генеральный директор, где 1760 человек работает. А ты солдат, солдат, дуй копай.
О, хорош.
Викликайте підмогу. Викликай підмогу, давай.
І потім він у своїх соціальних мережах підтвердив, що то дійсно він сварився з військовослужбовцем. І за його словами, він надав військовий квиток з оновленими даними, надав повістку, яка була подовжена до 1 листопада. Але у відповідь йому сказали, що у нього нема бронювання, він підлягає мобілізації, а сам Положай, коментуючи відео, яке оприлюднили пабліки, каже, що воно вигідне територіальному центру комплектації і нібито не показує правду. Тепер йому, як кажуть у ТЦК, можуть сказати, ходім до відповідальності за такі інциденти. В Дніпропетровському обласному центрі комплектації соціальної підтримки заявили, що зараз проводиться правова оцінка дій Положая. В самій компанії «Steko» притримуються такої думки, що відео, яке гуляє інтернетом, воно не повне. Там так і пояснили, що ж тоді за їхньою версією сталося, не пояснили, що ж тоді насправді сталося між Положаєм і територіальним центром комплектації. Люди нам пишуть, мама рідна.
Знаєш, оце відео треба було просто повністю запікати, тому що це нереально було. Так, ну там.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Больше, чем ты, блядь. Ты понял, блядь? У меня здоровье, блядь, два тебя, блядь, или 10, блядь. И мне будешь, блядь, рассказывать, блядь, как мне себя вести, как разговаривать, блядь. Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, блядь, где 1760 человек работает. А ты солдат, блядь! Солдат, блядь, пиздуй копай, блядь!
О, хорош.
Викликай підмогу, блядь, давай.